Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного портрета геніального актора Богдана Сильвестровича Ступки. І вірш називається «Геній Богдана Ступки». Такого генія немає й по сьогодні, що голосом і грою на віки, як дуб у полі завжди незалежно, прожив ролями всі свої роки. І у житті так щиро посміхався, працюючи в театрі, у кіно, і граючи ніколи не здавався, зростаючи талантом, як вино. Такого генія немає й по сьогодні, щоб так словами душу підіймать, а всі хотіли загадку таланта ціною слова завжди розгадать. І я впевнений, що хто б як не старався, але геніальність Богдана Ступки ніхто й ніколи не розгадає. Адже як він не грав, але він насправді проживав ролі. І коли подивитися його фільми, навіть маленькі відрізки його ролей інколи так були майстерно зняті, що інколи цікавіше було його дивитися як другорядного персонажа, чим інколи на когось головного. Шкода, що таких акторів дуже мало. І людей з такою харизмою, з людей з великої літери, як Богдан Сильвестрович Ступка. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Щиро дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що знаходите час для перегляду моїх відео. Бажаю всім вам ангела-охоронця за плечима. Нехай скоріше Господь Бог дасть Україні перемогу, мир. І я впевнений, що після перемоги Україна нарешті оживе і зацвіте, так як не раз це говорив великий геніальний актор, наш великий українець Богдан Сильвестрович Ступка. Царство йому небесне, царство небесне всім нашим загиблим героям, загиблим людям у цій кривавій м'ясорубці. Хай спочивають, а Господь Бог хай оберігає всю нашу неньку Україну, кожну родину, кожну хатину. Бути добру і з Богом!